Державний бюджет на 2013 рік ухвалять у грудні, прогнозує спікер Володимир Литвин. Саме тоді на перше засідання має зібратись новий склад парламенту, який і працюватиме з цим документом.
Інфляція від 5 до 7%, дефіцит перевищить 1,5%. Такі базові макропоказники закладуть у державний бюджет на наступний рік, прогнозують аналітики і додають, це оптимістичний сценарій.
Величина роста экономики, скорее всего, будут все-таки пересмотрены в сторону понижения. По реальному росту ВВП более, конечно, оправданно ожидать в районе 2-2,5% рост реального ВВП.
Показники не надто успішні, тож слід міняти податкову політику. Бізнес занадто багато сплачує зборів, кажуть аналітики, а зменшення фіскального тиску ставить під загрозу виконання плану надходжень до казни. Доведеться шукати додаткові джерела та по-іншому перерозподіляти кошти.
Податки повинні бути сплачені в регіоні 70%, а 30% в центр, а не навпаки. Тільки маючи мотивацію, може регіон розвиватись і відповідним чином створювати робочі місця і бути зацікавленим у цьому.
Розподіляти ресурс потрібно на місцях. Це раціональніше та вигідніше для регіонів, додають економісти. Там точно знають, які дороги та тепломережі необхідно ремонтувати.